Так, сьогодні у нас розклад на чакри людини. Якщо ви знаєте, у кожної людини є сім важливих чакр. І е, цей розклад робиться лише на старших арканах Таро, бо вони несуть найважливішу інформацію. І так, перша чакра у нас Муладхара. Корньова чакра відповідає за всі інстинкти людини, самозбереження, продовження роду, е, те, як людина вміє виживати. Картка Мир говорить про те, що людина, скоріш за все, засиділася, засиділася на одному місці. Їй треба переходити на новий рівень. Це може бути в роботі, в стосунках, можливо, треба змінити місце проживання для того, щоб людина відчувала себе в безпеці. Друга чакра у нас Свадхістана. Вона відповідає за сексуальні любовні відносини, вміння радіти життю, насолоджуватися всьому, що ми маємо навкруги. Карта Імператриця говорить про те, що у людини все добре з цією чакрою. Це картка достатку, наповнення, е- спокою, радості, матеріальних благ. Тобто все по цій чакрі у нас добре. Маніпура. Це у нас третя чакра. Вона відповідає за лідерські якості, за вміння зберігати і при, приумножувати свої гроші. Картка Ієрофант говорить про те, що, можливо, у людини є якісь обмеження в голові, що вона зможе розширити свій матеріальний потік, якщо трошки вийде зі своїх рамок, упереджень, можливо, десь людина боїться проявлятися, а це принесло би їй додаткові гроші. Значить, наступна у нас чакра Анахата. Це сердечна чакра, вона відповідає за почуття, емоції, радість, доброту, вмінню безусловної, безусловної любові. Картка зірка – це дуже класна картка. Це значить, що у людини відкрите серце, все у неї в порядку. Вона може співчувати іншим людям, вона може любити, віддавати свою любов, приймати цю любов. Тобто все дуже класно. Наступна чакра, п'ята, це вішудха. Вона відповідає за самовираження, вміння гарно розмовляти, доносити свої думки іншим людям, за творчий потенціал. Ну, як ви бачите, це дуже хороша картка. Сонце. Це дитина, яка з червоним прапором летить на єдинорозі. Тобто все добре. Людина вміє висловлювати свої думки. Вона е, класно розмовляє, несе радість іншим людям. Тобто з цією чакрою все класно. Наступна шоста чакра у нас аджна. Вона відповідає за логічне мислення, інтелектуальні здібності, яснобачення та інтуїцію. Значить, тут картка е, повішений. Вона говорить про те, що десь людина, е, м, скоріш за все, погрязла в якихось питаннях е, битових, там, можливо, і так далі. Е, порада цій людині, що їй потрібно більше медитувати, е, понурюватися вглиб себе, відпочивати, займатися йогою. І таким чином вона зможе розвинути цю чакру, бо вона зараз як трошки в зависшому стані. Так, і сьома чакра у нас Сахасрара. Це коронна чакра. Вона відповідає за зв'язок з вищими силами, за виконання свого призначення, за духовний розвиток особистості. Карта Маг якраз говорить про те, що людина повністю е, знаходиться в зв'язку з вищими силами, вона знаходиться в потоці е, і е, дуже легко відноситься до матеріального світу. Вона розуміє, що матеріальний світ – це не саме головне. Головне – духовний розвиток і е, те, що тре- можна е, подивитися за шторкою.